На цьому тижні має парламент естонський визнати Росію країною-терористом. І естонці закликають це зробити всі європейські, не лише європейські країни, загалом країни світу. Якими наслідками для Росії мають бути от сьогоднішні діяння, сьогоднішні удари по цивільних об'єктах і по цивільних людях, по центру столиці і по центрах міст, обласних центрів і менших містечок? Прошу.
Ну, насправді наслідки мають бути дуже жорсткі. По-перше, для нас недостатньо, коли будуть дуже довго розглядати Росію як терориста, країну-терориста. Ми хочемо все ж таки, щоб нарешті весь світ зрозумів, що в нас триває Третя світова війна, що Україна не може добитися поки що тільки санкціями того, що Росія зменшує ракетні удари. А це означатиме, що нам потрібно терміново різко посилювати санкції проти Росії. Ці санкції мають бути болючими, але паралельно дати можливість Україні мати ППО, тому що, повірте, наприклад, в наших країнах-сусідах, куди ще нічого не прилетіло, навіть біля одного з аеропортів недалеко від Західної України стоїть як мінімум 30 ППО. Сьогодні навіть би половина з цих ППО захистила життя десятки українців. Тому ми повинні розуміти, що ці всі системи повинні прибувати в Україну набагато більше, набагато швидше. Це перше. Це мусять всі нарешті зрозуміти. Тобто, якщо світ не готовий за нас заступитися офіційно, хоча це дуже прикро, то вони повинні нам дати більше зброї і не чекати, поки Росія буде слабнути за рахунок коштів мільйонів українців, повірте. Тому що сьогоднішня війна, вона на виживання взагалі цілого цивілізованого світу. Звичайно, що ці санкції, які проти Росії, їх потрібно зробити більш жорсткішими. Це питання нафти і газу. І якщо не будуть прийняті радикальні рішення, які дійсно боляче вдарять по Росії, то досі Росія буде відчувати ту безнаказаність, яку вона відчуває сьогодні.
Тут питання в тому, що цей кагал, ну кагал, погане слово, оця група європейських і світових політиків, які зараз закликають, ну, до перемовин, до примирення. Ангела Меркель, зокрема, казала напередодні, що майбутнє європейська і світова безпека без Росії неможливо, тому давайте сідаємо за стіл переговорів. Сьогодні от Андреса Умланда ми включали, він каже, що просто перед посольством Німеччини прилетіла ракета. Очевидно, якби там сиділа сама Ангела Меркель в своєму посольстві в цей момент, напевно, її позиція, можливо, змінилася, а можливо, ні. Як цей день може змінити позицію цих людей? Збільшиться от кількість охочих домовлятися чи зменшить, як ви думаєте?
Ну, дивіться, після сьогоднішнього дня Україна і офіційне керівництво має ще раз сказати, що не домовляються з терористами, не домовляються з вбивцями і не домовляються з тими, хто не визнає жодних домовленостей. Тобто, звичайно, прикро, як би це не було цинічно, що ті урядовці, які закликають домовлятися, в першу чергу не є тут разом з нами сьогодні і не відчувають, що таке, коли, наприклад, наші діти сидять в укриттях і ну, от вони не знають, буде в них завтра, післязавтра майбутнє чи не буде. Тобто я би цього нікому не побажала. Але страху нема. В українців вже сьогодні немає того страху, і за стіл переговорів вони сісти не готові. Тому наша позиція проста, що ми змушені боротися за виживання нашої країни. Будь-які перемовини нам цього не гарантують і не дають. Тому я вважаю, що ми як країна маємо побільше зараз зібратися і показати, що ми не боїмося, і дати жорсткі наші прохання до наших союзників. Не тільки такими, знаєте, заявами. Це має бути і військова допомога, це має бути допомога, яка болісно вдарить по Росії. Прикро, звичайно, що дуже багато політиків є фінансово залежними від Росії, від їхнього газу, і для них війна сьогодні це тільки тоді зачіпає, коли вона стосується їх персонально. Це, звичайно, дуже шкода.